Я не буду тобі монотонно бубоніти про рай, про чарівні миті на заході сонця чи на світанку. Все колись завершується, запам'ятай. Все колись починається знову вночі чи зранку. Прийде час, ти відчуєш надію, відчуєш тепло. Кольори розмаїття туги покладеш у коробку забути. Згадаєш, всі хотіли свободи, але ховались за скло. Всі шукали любові, яку поховали в собі. О, люди! Прозрієш, бо чужими руками не віднайти собі шлях, не пізнати простори неба чи глибину океану, не збагнути, що щастя не в досвіді і не в роках, не зрозуміти, чому не загоїти люттю образи ран. Вірю, колись відчуєш подих нової мрії, нової весни, віднайдеш світло в серці, щастя в курені чи в замку, осягнеш сенс свободи, уроки цієї нищівної війни, що колись завершиться на заході сонця чи на світанку.